Актори Полтавського театру імені Гоголя готуються до прем'єрного показу вистави «Віддайте тіло». Головний герой – російський солдат Вова, який втік від Збройних сил України і потрапив в українську хату.
Контрнаступ від ЗСУ, тікають чмоні. І на шляху одного із таких победителей зустрічається українська хата. Він забігає туди з надією помародерити, але йому на заваді стає справжній український папуга Грицько, який є патріотом, націоналістом, який бере до своїх крил киянку.
Папуга Гріша, який розмовляє, який наносить деякі, ну, з молотком бігає, да, там, наносить якісь такі удари невеличкі цьому падлу. Вистава взагалі така, вона, ну, це стьоп просто на такому абсурді.
Попка! Слышь, трындит как человек.
Російського солдата, якого намагається знешкодити папуга Гриша, грає Антон Рокита. Грати, говорить, психологічно складно.
Роль виявилася складною, тому що вся моя роль виконується російською мовою. Я вийшло так, що з україномовної родини, все життя розмовляв українською і по життю майже зовсім не спілкувався російською. Тому з російською мовою виникали деякі проблеми, але ми їх старалися вирішувати.
Смартфончик, чё? Ну за это отдельное спасибо.
Костюми та декорації до вистави створювала художниця з Миколаєва Тетяна Чухрій.
Складніше, мабуть, папуги. В самому образі ми не хотіли, щоб це було відверто птаха, але ж хотіли, щоб він був схожий і на птаху, і на людину, і на захисника. Включав в себе всі образи одразу, тому це було складно.
До прем'єрного показу акторська трупа готувалася 2 місяці. Автором вистави «Віддайте тіло» є письменник Анатолій Крим, який також є автором п'єси «Остання любов гетьмана».
На рахунок моєї ролі, це Надія Петрівна Нечипоренко, це українка, це щира, це розумна, це гарна, це вільна, це працелюбна, це уособлення нашої України. Якщо, може, якимсь колегам моїм це важко було перевтілення, тому що вони грали цих російських окупантів, то як мені, я для себе бачила її чітко, прямо уособлювала її тільки з тим, як повинно діяти, як наша Україна. Ми повинні тільки перемогти.
Прем'єрний показ комедії «Віддайте тіло» відбудеться 1 липня у Полтавському театрі імені Гоголя. Марина Ларіна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.